Усім привіт! Усіх вітаю на каналі Теліжанин. Мене звати Владислав, і це у нас огляд модпаку про українську вітчизняну техніку для Farming Simulator дев'ятнадцять. І я радий вам розповісти, що цей модпак містить безліч різноманітних модифікацій, починаючи з Х Т З, різних навантажувачів, кразів, звичайних транспортних засобів і також юмезиків, ну і також різноманітних агрегатів. Також нагадую, щоб ви поставили вашу вподобайку і також підписалися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні відосики. Так, ну що ж, давайте починати з наших Х Т З, ну і всі посилання, тобто <laughs> посилання на встановлення цього модпаку ви знайдете в описі під цим роликом. Насправді Х Т З небагато з одного боку, але насправді знайти якісь хороші, якісні модифікації було доволі складно. Тому вашій увазі пропоную подивитися на Х Т З Т сто п'ятдесят К. Доволі відомий Х Т З, і він випускався доволі часто в Україні. Але також, якщо вам не подобається Т сто п'ятдесят К, можете взяти Т сто п'ятдесят, звичайний гусеничний Х Т З. Тобто, друзі, ми можемо як використовувати Т сто п'ятдесят К, так і можемо використовувати і гусеничний трактор. Модельки доволі якісні. Так, але у нас також є і слобожанці. Я знайшов два, два мода, але вони, знаєте, я думав вибрати якийсь один з двох, але все ж я придивився і вирішив, що ці два слобожанця, вони все ж відрізняються, тобто по своїх конфігураціях можна змінювати різноманітні кольори на власний смак. Тому ось так, дивіться, друзі, ну нібито вони мало чим відрізняються, але якщо ми побачимо на дашок їхній, то вони все ж, знаєте, трішки відрізняються. Дещо та й у них зовсім різні фільтри теж у них різні, кабіна теж відрізняється. Ну і це все можете використовувати. Але окрім отаких Х Т З, у нас також є сімнадцять нуль двадцять два. Не знаю, я такі Х Т З рідко де бачив. Це єдина ферма, де він, звичайно, що є. Теж доволі цікава моделька, дивіться, друзі. Не хочете ті Х Т З слобожанці, для вас ось такий Х Т З я пропоную. Ну і ось така, друзі, відома модель для всіх сімнадцять двісті двадцять один. Дивіться, з двигуном таким-то. Кабіна теж для вас, напевно, що <laughs> багатьох знайома, тому що цей Х Т З ми і використовували у різних наших нумограйчиках, та оце отаке. Ось, друзі, всі Х Т З, які є у цьому модпаку. Усе я перевіряв. Так, ну і також не забуваємо і про Т шістнадцять, про нашого, друзі, шасіка. Теж він у нас тут є. І найцікавіше те, що ми можемо, звичайно, що ставити різноманітні конфігурації. Навіть дивіться, вигляд з кабіни у нас ось такий є, але є різноманітні конфігурації, тобто можна його використовувати як у вигляді навантажувача, так у вигляді якогось е, ну, самоскиду. От так, друзі, для розкидання добрив. Також не забуваємо і про навантажувач. Дивіться, львівський, друзі, львівський навантажувач, у якій тільки версії ферми ми з вами його не зустрічали. Також Т сто п'ятдесят К із навантаженням. Дивіться, друзі. Ну, не сказав би, що він надто відрізняється від інших, але все одно моделька цікава. І якщо вам потрібен саме ось такий потужний, потужний Х Т З, не потрібно купувати Маніту та інші навантажувачі, можете взяти вон той. Або, наприклад, друзі, ось цей теж навантажувач від Ел Зе А, від нашого львівського заводу автонавантажувачів. Моделька теж доволі якісна. Ну і, до речі, ця моделька також була і в п'ятнадцятій фермі. Тобто ми помічаємо, що все ж те, що було колись в минулому, воно все ж і зараз у нас є у виборі. Так, друзі, ну що ж, глянули ми з вами на навантажувачі. З кразами у нас деяка проблема, можливо, ви бачили безліч кразів, але я їх не рекомендую. До речі, той самий знайомий для нас КрАЗ із різноманітними модулями. Я його навіть у двадцять другій фермі показував у огляді модпаку, тобто української збірочки з модифікаціями. Ну і цей КрАЗ із різноманітними модулями, як для сипучих, е, речей, так і для гербіцидів, води, також для тварин. Ось так. Цікава модифікація. Також є у нас ось такий тягач, КрАЗ. Також можна додати двигун фордівський. І також напівпричіп Дністер. Теж, друзі, усе наше, <laughs> усе, як би так сказати, <laughs> вітчизняне. Теж у двадцять другій фермі ми теж його з вами помічали. Так само цей ем ем ес триста тридцять КрАЗ, теж ми з вами його бачили. Далі переходимо до легкового транспорту. Це, звісно, що наш рідний Запорожець. Ось в такому помаранчевому кольорі. Можете змінювати колір на власний смак. Обирайте, який вам до вподоби. Теж кабіна відповідна, саме тут салон той самий. Ну і також, також українська волиняночка. Дивіться, друзі, Луаз, наш, друзі, вітчизняний, теж і в попередніх фермах він і був, в п'ятнадцятій я його бачив, і також двадцять другій ми з вами його оглядали. Доволі цікава штуковина, дивіться, друзі, усе працює, навіть відкривається у нас капот, що <laughs> може, знаєте, так радувати гравця, бо така, знаєте, ер пе складова є. Також юмезики, відомий просто трактор від Південмашу. Теж їх, знаєте, багатенько все ж є що обрати саме гравцю. І як старий, шістірочка, так і є шість ка ел, ну і з навантажувачем там є і більш новіші моделі. Так, друзі, це ви точно багато де бачили, ви про нього знаєте. Це у нас, друзі, ЮМЗик шість, ось такою жовтою кабіною. Навіть трішки патріотично, знаєте, це доволі популярна модель саме ХТЗ. А якщо вам хочеться більш сучасного, для вас ось такий шість ка ел, більш оновлена кабіна, більш оновлений двигун. Ну, теж можна до нього використовувати навантажувач, ну, це ви самі розумієте. Ну і ось такий, друзі, з ось таким ковшем. Теж він використовувався доволі часто у різних фермерських господарствах для того, щоб, наприклад, там зернові, можливо, перетягувати, я не знаю, чи гній, наприклад, для гною. Я не фермер, я в цьому не розбираюся, але я надіюся, ви знаєте, для чого використовували саме цей от ХТЗ. Ну і не ХТЗ, а ЮМЗ. Також, друзі, більш такі новіші юмезики. Це у нас вісімдесят двадцять, ну і більш новіші моделі. Ось, друзі, для вас ось такий більш старіший, і відповідно у нього кабіна та двигун, а є більш сучасніший, тобто трішки молодший за попереднього теж, друзі, ось такий він у нас, доволі цікавий. Їх було всього двоє, і я думаю, що цікаві різноманітні трактори можна було б додати у власний модпак, аби ви про них знали, аби ви могли завантажити його та побавитися із цими от модифікаціями. Насправді було багато різних модифікацій на КрАЗи, на ХТЗ і так далі. Але вони були дуже неякісними, дуже нецікавими, і я вирішив їх не додавати у свій модпак. А тепер перейдімо до іншої частини цього відео. Звісно, будемо оглядати причепи, напівпричепи, різні культиватори, дискові борони. Дуже, дуже, дуже та дуже багато різноманітного. Навіть БДТшки у нас тут є. Навіть сівалочки які не які. Навіть для тварин щось там для годівлі є. Від оріхів сільмашу те щось є. Дивіться, друзі, дуже, дуже, дуже багато у нас різноманітних агрегатів та причіпних. І з кожного ми з вами, друзі, і почнемо. Насправді, Одас напівпричеп доволі старий. Також від заводу Кобзаренко поруч біля нього, теж доволі сучасний. Також не забуваємо і про, ось це, дивіться, ка пе пе чи ка пе ша, не, не пригадую, теж ось такий е, лунковий культиватор, не знаю, чи глибоко розпушувач, я в цьому мало розуміюся, теж білоцерківський, теж дивіться, друзі, у нас борона дискова, теж Білоцерків маси. Звісно, біля цього також є і культиватор ка ен, теж Білоцерків Мазівський.
Він, до речі, в двадцять другій фермі теж у нас був. Також не забуваємо і про ось цю штуковину. Вона, здається, теж, вона, здається, теж Білоцерків-Мазівська, здається. Знову УДА, більш сучасніша модель, теж Білоцерків-Мазу. Саме білоцерківське виробництво, більш старіша УДА, теж, дивіться, Білоцерків-Мазівський. Також ДискАгро, далі Солоха, це Львів. Ось, до речі, нагадує мені трішки колісницю Краснянського, Деметра, ну це, здається, донецьке виробництво, ну на Донеччині є там воно. І ось це від Умань-Фермашу, ось такі навісні. Не знаю, як воно називається, напишіть у коментарях. Те щось від, з культивуванням пов'язано або з дискуванням. Там же ж воно з дисків складається, але не ріпчастих дисків. Так, ось, до речі, друзі, самі модифікації. ОДАС, завод Кобзаренка. Далі переходимо, далі, далі, далі. Далі у нас плуги. Звісно, ка пе ша Білоцерківський теж сюди відноситься, хоча, хоча ка пе ша виробляли і на Уманьфермаші, та на інших там заводах, їх насправді багато, це простий модельний ряд. Так, далі у нас культиватори, знову ж у нас Білоцерківмаз, дуже багато, дуже багато модів саме від нього. Це теж у нас ка пе пе, теж воно Білоцерків-Мазівське, ка пе ша і теж УДА, теж від Білоцерків-Мазу. Дуже багато, друзі, вітчизняної техніки, особливо саме мого рідного краю, саме моєї Білоцерківщини. Так, ну що ж, переходимо до дискових борін. Тут у нас, друзі, є різноманітні ось такі дискові борони, ну також ось такі менш дискові борони з різними прилаштуваннями, ну і від Уманьфермашу. Так, переходимо далі. Далі у нас глибоко розпушувачі, теж є, друзі, від Білоцерків-Мазу. І зараз до тої у нас когорти <laughs> цих от агрегатів ми перейдемо. Так, друзі, дивіться, це у нас дискова борона. Ой, не дискова борона, а глибоко розпушувач. Є як конфігурація з фрезою, так і конфігурація із катками. Також, друзі, сівалочка червона зірка. Ось дивіться, вона для соняшника та кукурудзи. Це у нас розкидач добрив, ем ве у, здається, від Оріхівсільмашу. Це у нас агроресурс, теж ось така полольник-сапальник. Потім у нас іде для годівлі тварин Оріхівсільмаш, потім ось такий підбирач Оріхівсільмаш, ну і, звичайно, що ремсинтез. Теж, друзі, усе наше Атрія ремсинтез, сівалочка сіє будь-що, будь-що ви хочете посіяти, він сіє. На ура. Ось загалом ось такі, друзі, модифікації. Доволі цікаво, я чесно задоволений тим, що <laughs> вони насправді є. Звісно, глибоко розпушувач, дві конфігурації, які говорив, каткування та фрезування.
Переходимо далі. Далі у нас червона зірка, ну ось що воно сіє. Буряк, картопля, ні, картоплю не сіє, на жаль, але ви бачите, що воно може засівати. Атрія, звісно, сіє будь-що, що ви хочете, під власний смак, <laughs> під власний вибір. Так, далі переходимо, що у нас там ще було. Так, дуже багато агрегатів, Оріхівсільмаш, розкидання добрив і також вапна, зауважу. Так, ідемо з вами далі. Що у нас там ще? О, агроресурс. Ось, до речі, і воно, друзі. Ось і воно. Полольник-сапальник проти бур'янців. Дуже-дуже широкий, що доволі круто. Шкода, що таких немає для двадцять другої ферми. Далі для тварин. Ось такий розсипний Оріхів Сільмашівський. І ще, здається, кілька агрегатів, я пригадую. Ось, до речі, о, ось і мізк. Тут у нас різні модулі для наших кразів. Теж зауважу, якщо ви будете їх шукати в магазинчику. Ну і ще, і ще я забув Оріхівсільмаш. Ось, до речі, і воно, Оріхівсільмаш. Ось цей підбирач для зерна. Так, друзі, як ви помітили, модифікацій дуже багато. Я, чесно, дуже радий, що є ось така різноманітність, що є вибір саме для гравця. Ну, ви можете написати в коментарях, як вам ці модифікації, можливо, ви колись з ними бавилися, але це всі модифікації, які я вам рекомендую встановити. Багато з них є замінниками для плугів, наприклад, отой ка пе ша, можете використовувати його. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися. Посилання для встановлення цього модпаку ви знайдете в описі під цим відоском. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте і до наступних відосиків.